У блоці дитячої онкології оглядають обновку – функціональну каталку. Медики зізнаються, мріяли про таку річ, але через високу вартість придбання відкладали. Нині завдяки благодійникам із ротарі-клубу мрія здійснилася. Завідувачка блоку Оксана Глухарєва каже, річ дуже потрібна на випадки, коли треба пацієнта терміново вести в реанімацію чи на обстеження.
Тяжкого хворого везуть на рентген, коли це є терміново, коли це важко, коли, от коли дитини стан важкий. Для цього існує в залежності від стану дитини також оця функція з підйомом головної частини.
Завдяки підтримці благодійників у блоці мають сучасні зручні меблі, обладнання, посуд та іграшки для дітей.
Кожне дитяче життя для нас безцінне. І ми намагаємося зробити для них максимально зручні умови, зробити такий несприятливий період їхнього життя максимально комфортним для їхнього перебування. У нас працюють чудові лікарі, яким під силу абсолютно всі методи лікування.
Соломійка – пацієнтка Черкаського онкоцентру, лікується від лейкозу з листопада. Поряд із дівчинкою її бабуся Антоніна. Жінка каже, колектив у блоці дитячої онкології доброзичливий і відповідальний, а умови перебування комфортні.
Наскільки все комфортабельно нам зроблено. Ви подивіться на ту кроватку, вона ж піднімається вверх, вниз опускається, тумбочки дуже благоустроєні, такі, що можна, дитина собі сідає та може поїсти, погратися. Дуже все комфортно.
У Черкаському онкоцентрі для маленьких пацієнтів подбали не лише про комфорт у палатах, але й про можливість погратися і відволіктися.
Файні хащі для малечі і книги мого видавництва.
Видавчиня Юлія Чабаненко привезла нове наповнення для книжкової полички.
Проект FreeBook – це з двадцять другого року постійний проект нашого клубу «Ротарі Черкаси». Спочатку полички з книжками українських видавництв були спрямовані для центрів внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб малеча, бо коли люди їхали, ніхто ж книжку не брав, мали змогу відволіктися.
Поряд із книгами інтерактивний стіл для розвитку і розваг. Теж подарунок ротарійців. Ольга Палійчук тривалий час співпрацює з медзакладами Черкащини як ротарійка. Зазначає, підтримка онкоцентру значною мірою стала можлива з підтримкою закордонних партнерів.
Черкаський онкоцентр – один з трьох центрів, які надають трансплантаційні послуги дорослим і дітям. Це Львів, Київ і Черкаси. Велика кількість пацієнтів, переміщених осіб отримують лікування від початку повномасштабного вторгнення саме на Черкащині. Ротарі Німеччини в першу чергу, бо це найбільший фонд, який допомагає саме напрямку онкологічних пацієнтів, дорослих, дітей гематологічного профілю з Нідерландів, з Японії, Сполучених Штатів постійно підтримуємо Черкаський онкоцентр.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.